Всім привіт, з вами FEDOROV, і сьогодні п'ятий тур українського eeURO F C двадцять чотири. Сьогодні я буду грати зі Скромним та його збірною Сербії. І ми розіграємо останню путівку з нашої групи на вихід в плей-офф. Не забувайте підписуватись на наш телеграм-канал, а також приймайте участь у розіграші PlayStation п'ять та трьох ретро-футболок від магазину Super Classic. Задонативши п'ятдесят гривень, ви автоматично приймаєте участь у розіграші. Більше донатів, більше шансів отримати головний приз PlayStation п'ять. Перед сьогоднішнім матчем я вирішив змінити свій склад. І тепер в мене грає Лопес, Лопес, Лопес і ще вісім Лопесів в нашому стартовому складі. А також тренером нашої команди також є Лопес. Тому сподіваюся, що сьогодні я зможу показати достойну гру і виграти збірну Сербії. А якщо серйозно, цей склад подарував нам першу перемогу на турнірі над збірною Францією, і я вирішив грати ним проти збірної Сербії. І перед тим як почати матч, не забувайте поставити лайк, підписатись на кожного з учасників турніру, і ми починаємо. П'ятий тур групи Б. Збірна Іспанії проти збірної Сербії.
Getting off to a flying start is the goal at the beginning of any group stage. Match day one coming up at the European Championship. Which team will come storming out of the traps today? The action is live next.
Склад просто божевільний, але ми будемо намагатись дати непоганий бій. І перший удар у нас Сімон рятує зараз нашу команду. Помилка. І ще один сейф у нас Сімона. Наша помилка, ми знов помиляємось. І ще один сейф Унай Сімон. Третій поспіль сейф від Уная Сімона. Добре. Добре. Рауль, перший удар збірної Іспанії, але дуже неточно пробивав Рауль. Унай Сімон! Костіч просто знищив Лукаса Васкеса. Ну як? Як?
У мене немає слів. Добре. Хоселу! Райкович рятує. Ще один удар, але дуже неточно. Не точно, не точно, але моменти є, моменти є. Поперечка врятувала нас. два нуль. два нуль, і тепер вже задача у нас стоїть дуже, дуже, дуже. Васкес. Васкес. Ну не туди я давав той пас, не туди. Перший тайм закінчено. Перший тайм два нуль програємо. Я не знаю, потрібно щось змінювати. Моментів толком і не було, але... Добре. Ольмо. Ольмо побіг. Він не біжить, просто не біжить. Він... Я сам баран. три нуль. сімдесят п'ята хвилина, три нуль. чотири нуль. П'ятий пішов. п'ять нуль. п'ять нуль.
Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
Забиває збірна Іспанії. Гол престижу все ж таки є на останній хвилині матчу. Але п'ять один. Ну, то потрібно покращувати свій скіл.
Все. На жаль, ось і завершився шлях збірної Іспанії на українському eEURO F C двадцять чотири. Дуже прикро покидати цей турнір на груповій стадії, але в мене була дуже складна група і я намагався нав'язати боротьбу. Сподіваюсь, в наступному році зможу показати більш яскраву гру і дойти принаймні хоча б до півфіналу. Дякую всім за підтримку, дякую моїм суперникам, успіху всім тим, хто залишився на даному турнірі. І ми побачимо вже зовсім скоро. На сьогодні все, бувайте!